Всім привіт! Знову відео про яди. Та як багато питають, чим кроплю, де і що, то покажу так невеличке коротеньке відео. Кораген жовтий, цьогорічний. Жовтий, не білий, бо білий, по-моєму, хтось там писав того року. <clears throat> Хороший, но діє сутки, а то й більше. Ну він хороший, не скажу, що поганий. Йдемо далі. Чим ще я кропив? Кредо. Розовий колір має. Всі, нагадую, всі яди свіжі 23-го року цього. Кредо. Він трошки дорожчий, він, як на мене, він трошки кращий. Трошки швидше падають від нього. Ну, плюс-мінус. Він чуть дорожчий, від нього швидший трошки ефект. Може, чуть яди сильніші. Ну. І ще одне. Купив в агрофірми. От назва. Як називається, може кому треба. Такий шприц тут, ну, 20 трошки більше, бо він не повний. Якби. Ну, 20 мг. Це на 4 літри води, тобі ж по 5 грам на 10-літрове відро. Воно біле таке. Це я викропив, по новій йти не хочу, я купив 3. Такий шприц коштує 230 гривень. Каже, що раз покропив і забувся. Я тільки, мені пізно сказали. І плюс купити це їхати через село аж, ну мені далеченько. Мені далеченько образно по нього їхати, то кілометрів, мабуть, 8, а то й 10. То це я купили, заплатив 230 гривень такий шприц. Він дуже смердючий, від нього в мене вже голова болить. Я викропив тільки шприц оцей. У мене вже голова болить від нього. Ну, це, думаю, я зніму, покажу, от як називається. Можливо, хтось з місцевих, то я скажу, де хто продає, там, якби, як до кого, чи куди там їхати. Бо я сам не купляв, то це агрофірма продає. Було 180, 200, цього року 230. Ну, каже, що хороші люди геть розбирають його. От він. Потім, ну, даже кораген. Кропив помідори. Я магнікуром кроплю. Не квадрісом. Квадріс малий, це все підробка. Кажуть, якщо щоб хороший квадріс взяти, треба велику бутилку брати, ну його трохи менше бодяжить. Він дешевший квадріс, по-перше. Но все одно він дешевий і, як сказати, но не в пакетиках, не в таких пакетиках, не на 5 літрів. Магнікур він сам по собі дорожчий і каже, що він кращий даже, взагалі, даже якщо оригінал попаде, то все одно магнікур кращий. Ну, він, відповідно, він і дорожчий. Якщо квадріс був Скільки там? 15 чи скільки гривень. Ну, щось таке. Магнікур був 40. Це чи то, чи позавторо року ціни. Ну, от вам цінова політика. Цього року не знаю, не брав, бо це тогорічні, як там воно що. Брав, я пам'ятаю, 40 чи 45. Бо я брав 3 роки назад, бо взяв квадріс маленький, він не поміг. Всі, майже всі. Там трошки помідорів осталося. Ну, ми садимо більше 100 з гаком. Там, може, ящик був, може і не було помідорів, а то всі згнили, попав поганий квадріс. Підробка. Магнікуром то він трошки спасли, але пізно, то з тих пір ми лучше переплатити, але магнікур все-таки краще. Не знаю, яка зараз якість, але це куплений, кажу, років 2-3 назад. Ну він хороший магнікур. За рахунок оприскувача буде відео. Довго так, бо замовив. Все буде відео, все покажу, розкажу, кому цікаво. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. Якщо у вас такий оприскувач, теж підписуйтесь. Думаю, я знайшов багато інформації, яка вам буде цікава. Потім кропив я вже, це вже другий раз, це поправляв. Якби раз-два та й пішов. А раз дощі, то дощів не було 1,5 місяці. Жуків якби не сильно багато є. Ну, десь чи не захопив, чи десь що. Ну, кажу, яди всі оці, що я показую, вони свіжі, вони хороші. Якості, до них якби претензій немає, просто кажу, кораген він трошки, як на мене, чуть-чуть слабший. Слабший в плані того, що треба більше ждати. Кредо трошки, кажу, ефект він швидший, скажімо. Там повільніший ефект. Ну, тим не менше, що тим кропив, воно якби різниці я такої не побачив. Ну ось так. До нових відео. Це я навіть руки не мив, це так думаю, зніму для вас. До нових відео вам поменше жуків, приємного дня.